Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Був один багатий чоловік, що одягався у кармазин та вісон, і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у струпах. Він бажав насититися тим, що падало в багатого зо столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною, пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучусь у цім полум'ї». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли б перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю 5 братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хто із мертвих воскрес, не повірять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, Євангеліє було написане під натхненням Святого Духа. Знаємо чотирьох євангелистів, які, власне, зобразили у своїх Євангеліях ціле життя Ісуса Христа.
А найбільше в Євангеліях ми можемо побачити, зокрема, три останніх роки служіння діяльності Ісуса Христа, де Христос зціляв, воскрешав, був другом людей. І, зокрема, був другом бідних, покинутих людей тогочасного суспільства. Дуже цікаво, Євангеліє було написано майже 2000 років назад, але наскільки воно є живе і діяльне сьогодні. Читаємо сьогоднішнє Євангеліє, і собі кожен з нас уявляє сьогоднішнє життя. Життя 2000 років тому і сьогодні воно практично не змінилося. Ця соціальна нерівність, що є люди багаті, але є також люди бідні, воно було постійно. І воно, напевно, що буде до кінця наших днів, ця соціальна нерівність. Але що цікаво, Господь, показуючи нам цю сьогоднішню притчу, Він має на меті поламати немовби стереотипи юдейського народу. В юдейському народі була така древня мудрість. Якщо ти є багатий, значить ти є Богом благословенний. І в багатстві немовби проявляється благословення Бога. Якщо ти є бідний, то ти є немовби покараний Богом. І, власне, через твою бідність проявляється це покарання. В сьогоднішній Євангелії ми бачимо, що Господь немовби ламає ці стереотипи, які були в юдейському народі, тому що Він стає по стороні добра. Він стає по стороні того покинутого Лазаря, який був дуже бідний, занедбаний всіма. І справді той Лазар помирав біля цього багача. Що цікаво, притча нам показує трошечки земного життя, як багача, так і Лазаря. Але найбільше місця в сьогоднішній притчі займає то, що відбувається після смерті. Де є багач, а де є Лазар? Лазар є на лоні Авраама. Лоно Авраама – це так означали місце, де перебувають праведники. І навіть в нашому чині похорону, якщо ви є уважні, ми молимося, і є такі слова: «Осели на лоні Авраама, Ісаака і Якова». Тобто зачисли до праведників. Сьогодні ми бачимо, що притча нам показує бідний Лазар, який тільки терпів в цьому житті, який, можливо, не бачив Багато того, чого міг побачити багач. Але він отримав свою нагороду. З другої сторони бачимо, що багач все своє отримав вже за життя. Всі багатства, все, що міг отримати, і він був засуджений за те, що не був просто багатий, а що не міг поділитися тим багатством. Не міг побачити біля себе бідних, простих людей. Часто так трапляється, знаєте, ми бачимо бідних біля себе, тому що ми живемо на землі. Знаєте, піти десь біля мостів, піти, де є бідні райони, та взагалі інколи проїжджаємо автомобілем, зустрічаємо різних людей. Зустрічаємо як бідних, так і багатих. Але дуже часто, бачачи, ми ніби бачимо тих людей, але з другої сторони проходимо повз них, тому що думаємо, а це не я, це нехай хтось інший якось поопікується чи допоможе тій людині. Сьогоднішній день, 16 жовтня, він є особливий, зокрема, для нашого монастиря редемптористів, тому що саме сьогоднішнього дня ми святкуємо пам'ять святого брата Герарда Маєлі. Не знаю, чи ви чули такого святого. Це святий, який жив у 18 столітті. Він прожив коротке життя, всього 29 років. Він походив родом біля Неаполя, походив з бідної сім'ї, але бачимо, що згодом він хотів посвятити своє життя Богові. Коли він зробив цей крок віддати повністю своє життя Богові, побачив, що не є легко вступити до монастиря. Чому? Він мав проблеми зі здоров'ям. Пішов до одного монастиря, його не взяли. Пішов до другого, не взяли. Пішов до редемптористів, редемптористи теж не хотіли брати, але взяли. Взяли, і коли він вже поступив до монастиря, настоятель, коли його давав до, скажімо, до служіння в певному монастирі, сказав: «Посилаю вам брата, який вам нічого не зробить, тому що він є хворий, він є немічний». В монастирі він прожив всього 7 років, але за тих 7 років він здобув славу немовби другого Миколая Чудотворця.
18 століття, власне, брат Герард рахується цим чудотворцем. Скільки він зробив чуд, годі всіх описати. Що є дуже цікаво, зараз його мощі є на півдні Італії, це є містечко Матердоміні, де є, власне, побудований величавий храм, відпустовий храм, де відбуваються прощі не тільки з цілої Італії, але й також приїжджають люди з світу. Є також певні умови, є також готель, тобто всі умови є для того, щоб помолитися, щоб скористати з Божих ласк, які плинуть через цього святого брата Герарда. Отож, мощі його є вбудовані в престолі, тобто, якщо дивитися на престіл, перед престолом є саркофаг із його мощами. Але що мені дуже якось кинулося в очі, це те, коли заходите в храм і повертаєте наліво. Заходите в таких дві невеличких кімнатки і бачите дуже багато дитячих речей. І ці дитячі речі, вони є попідписувані. Що це за дитячі речі? Святий Герард після того, як він помер, як був проголошений святим, він став покровителем вагітних жінок і дітей. Ще за життя дуже багато він допомагав, власне, дітям, він допомагав вагітним жінкам, які приходили до нього. І справді діялися чуда. Що є дуже цікаво, що він в своїй родині немов би сам перейшов через те, тому що мама його була вагітна першою дитиною і стався викидень. Але пізніше вона народила його, Герарда, але й також народила ще 5 дітей. Герард немов би це пережив на своєму прикладі. І він старався допомагати як вагітним жінкам, так також і дітям. І отож повертаємося до цієї кімнати. Дуже багато дитячих речей, а це є свідоцтво того, що батьки з дітьми приходять, власне, до цього храму і хочуть немов би залишити якусь частинку себе як подяку Богові за дар життя святого Герарда, який молиться, який заступається, який допомагає тим людям бідним, знедоленим, потребуючим Божої ласки і опіки.
Нехай сьогоднішнє Євангеліє, зокрема приклад святого брата Герарда, покаже нам, що навіть у віці 29 років, в монастирі, кажу, пробув всього 7 років, став святим. Став святим, якого знають не тільки в Італії, в Італії його всі знають, але й також його знають по всіх куточках світу як великого друга і покровителя вагітних жінок, але й також дітей. Нехай брат Герард допомагає і нам у простоті крокувати за Богом. Амінь.